Доброго дня! Сьогодні я буду робити педикюр пальчиків і поліровку ногтєвої пластини. Ще називають японський манікюр, але я вирішила виконати його на ніжках. Ми всі знаємо, що коли взуття вдягаємо, гель-лак може травмувати нігті, якщо їх перенашувати. Я обов'язково зніму відео з гель-лаком, тому що дуже важливо базу наносити тоненько і вибирати гель-лак, щоб він лягав в один шар, то буде окреме відео, дивіться далі. Зараз я прибрала довжину пилочкою, і це ще не фініш, потім я буду коректувати. Значить, пушером отодвигаємо кутикулу. Ми не будемо зараз повністю робити педикюр, ви потім зрозумієте чому. Тому що коли будемо виконувати поліровку пастою, та паста вона буде в пазухи забиватися. Тому начисто педикюр робимо вже після поліровки. Це ремувер. Розм'якчаємо, прибираємо залишки шкіри. Не треба старатися там виконати його зараз начисто все, щоб було ідеально. Тому що потім, коли ви будете, якщо зараз зрізати все, да, вичистити, зрізати, то будете полірувати ніготь, ви ж бафіком цим чіпляєте шкіру, то можна. І потім, я ж кажу, з пазух доставати ту пасту, це теж якби проблема. Я там буду таку щіточку використовувати. Зараз я підняла пушером по сухому і ремувером вичищаю залишки шкіри. Тут у нас мозолька. Трошки я її зараз буду підрізати. Бо взагалі-то підрізаємо те, що буде нам заважати. Заважати полірувати. І обробила антисептиком. Ремувер, волога серветка. І ще я додала антисептик, тому що нам треба ремувер прибрати. Із-за того, що серветка волога, потім я буду дегідратор, там буде видно, що я пройшла з дегідратором, щоб підсушити нігті, тому що поліруємо ми суху пластину.
Я викладу повне відео на каналі. Зараз я зробила з прискоренням, з озвучкою, з прискоренням. Я викладу повне в повільному для майстрів, кому це буде цікаво, передивитись, бо в прискореному. Зараз я на мизинчиках, там шкірка так нависала, мозольку зараз прибрала. Кутикулу я підрізаю тільки так точечно, та, що буде де заважати поліровки, де вона так виступає. А потім я буду в кінці вже після поліровки апаратний виконувати педикюр. Дуже важливо не зробити повністю педикюр, а потім полірувати. От зараз я пройшла з дегідратором, щоб прискорити процес. Це не обов'язково, але після ремувера і після серветок вологих, нігті були дуже вологі, я трошки їх підсушила. Опять же, воно підсихає, ми бачимо, де що нам буде заважати полірувати. Ось зараз наборчик показую, такий самий простий. Пилочка двостороння. Спочатку синьою стороною, там і паста під номерами йде. Дуже важливо тут цей пальчик я відразу почала поліровщиком. Можна взяти великі пальці, вони бувають такі нерівності, то можна звичайною пилкою. Значить, що важливо в поліровщику, значить, одним і в один бік робимо. Так, воно тут не видно, але все зашліфовується в одну сторону. Все я роблю в правий бік. Це я проходжу одною стороною поліровщика. Весь цей манікюр у мене зайняв годину. Манікюр, поліровка. Ось тут я вже взяла звичайну пилочку. Я зрозуміла, що так мені нерівності краще вирівняти трошки. А потім уже пройшла зверху поліровщиком.
Опять же, періодично, коли ми обробляємо поліровщиком, пилкою, воно ж піднімаються чешуйки. Ось я прибираю періодично те, що мені заважає. Зараз заполіровую. До речі, клієнтці дуже сподобалось. Да, я показую, що зараз ми перейшли на другу сторону, рожевою стороною. Так само я йду все в правий бік. В одному напрямку, не можна туди-сюди. У уповільненому відео, кому цікаво подивитись, там воно видно, що я в одну сторону йду. І пасти, там також пасти йдуть під двома номерами. Так само синя і рожева, 1 і 2, як і поліровщик. Ось я показую, бачите, була паста. Береться перша паста, наноситься. Розподіляла одразу на великі і потім на всі нігті. Хто збільшить екран, то ви можете побачити, що мизинчик було важко натирати. От я повертаюсь. Спочатку я розподілила. І так само поліруємо в один бік, інакше нічого не вийде. Поліровка на ногах буде триматися, поки не зросте, до речі, дуже довго. Це я фото робила до. <laughs> Викладу фото до, після. Ну, як повторюсь, що клієнт пішов дуже задоволений. Дівчинка просто порхала, не хотіла вдівати свої носки вже. Ну, це дуже класна альтернатива для того, щоб не шкодить нігті. Акуратно все. От зараз тут дуже добре видно, якщо ви збільшите, ви побачите, що у нас всі бокові пазухи, все забите пастою. Тепер ви розумієте, чому я сказала, що манікюр, педикюр ми будемо робити потім. До речі, набір такий, ці бафіки в УЗД мойки я мила з дезінфектором. Ну, вже після педикюра тепер я, звісно, викину, а після манікюра дезінфікувала. Дивіться, дівчата, якщо ви десь поранили людину і був контакт з кров'ю, то вже все одразу викидається. А так, це можна, це я відкладу вже цій клієнтці цей набір.
Бачите, беру пасту 2. Вона така більш розсипчата, це перлини. До речі, ці пасти, вони всі натуральні. Тільки натуральні інгредієнти в них. Вже видно тут, що воно блищить. До речі, процес доволі такий важкий. Я вам скажу, що зробити просто педикюр і покрити гель-лаком – це легше для мене, чим поліровка пастами. Тому я вам скажу, що педикюр і поліровка, воно буде коштувати у вас так само, як педикюр і гель-лак. Таку саму ціну можете ставити, тому що це дуже такий доволі важкий процес. І на ніжках навіть важче, ніж на ручках робити. Ось тут щоточку я взяла на дуже низьких обертах, дівчатка. Я зараз вже заполірувала і вичищаю пасту, та, що залишилась в нас. Проходжу. Ось чому не можна. Якби я зробила повністю педикюр, і я б зараз би щоточкою вичищала, вже б чи кров пішла, чи боляче було б. А так ми обійшлися, там один пальчик був трошки красний, так все нормально. Це такі щоточки продаються там, де і фрези в магазині я брала. Я навіть не знаю, для чого їх я брала. Ось пригодилось тут, до речі. У кого будуть питання, дівчата, то пишіть в коментах питання, я зроблю відповіді. Опять же, бачите, я коригую форму постійно щось. І от зараз я беру синє плам'я і буду работать forward reverse. Ну, як зазвичай, тут ми вже виконуємо і стараємося, педикюр апаратний, і стараємося не доторкатися до нігтя. Мінімально.
У мене синє полум'я. Я його, до речі, змінювала, бо воно забивається цією пастою. Потім у мене буде це синє полум'я, буде жовта куля. Буду заполіровувати. Ми такі забруднення вже прибрали ремувером. Осталось там трошечки фрезою підчистить. Щось підчистить, щось підрізать. До речі, мене довго не було. Я навіть дякую, мої шанувальники там мене питали, де я пропала. Я купила курс подології від Віталія Конєва. І зараз проходжу курс, то ніколи мені знімати відео. Вивчаю зараз французьку і проходжу курс подології. Тут у мене в клієнтки завжди мозолька ця. Ну, це все вузьке взуття. Бачите, деформована ніжка. Майже як у всіх. До речі, я вже перейшла на бренд Barefoot. Зараз дуже багато відео з цим взуттям. І я придбала собі спортивне взуття також баріфутовське, щоб далі. Зараз я кулькою проходжу жовтою вже, підбираю щось. Це вже залишки. Заполіровуємо, вирівнюємо. Я викладу, дівчата, повне відео без озвучки. Що кому цікаво, можете подивитися повне відео.
Це вже майже все. І ще щось я знайшла. Не соромтесь, не доробить. Це із-за поліровки. До речі, педикюр я з гель-лаком роблю по-іншому. Буду знімати ще відео для вас з педикюром, тому що на каналі багато манікюрів. А якось ця тема з педикюром, ось я дочищаю ще тут підногтєва мозоль. Вона, до речі, дуже глибоко. І вирізаю, вичищаю. І ця нога в неї більш деформована. Тобто, можливо, бачите, да? Одна ніжка рівніше пальчика. Там, це я вже змиваю пил для того, щоб зробити фото, відео. До речі, це звичайна пінка для вмивання. І щіточкою я для того, щоб прибрати з пазух пил, залишки пасти, пил. Все дуже класно прибирається. Це я вам неправильно сказала, це не пінка для вмивання. Господи, це... Зараз іду дивитися назву, як воно називається. Міцелярна вода, ось. Я її наливала в такий, да, це міцелярка. Міцелярка для обличчя. В таку баночку наливала, щоб вона піну давала. Дуже класно перед фотками. Тому що масло для фото, іноді це незручно, потім його змивати. Тут я буду мастити масличком, а потім його буду витирати. Ну, щоб поліровку було добре видно. Я додам ще коротке відео фінішне. Я вам скажу, що фото воно так не передає цю поліровку. На відео добре видно.
І от бачите, навколо кутикула, навколо нігтя прям рожеве все. Бліки, бачите? Це вже масло стерте. Це вже так. Дякую, хто дивився. Bye-bye.